Мир вам, дорога церква. Я радий бути знову в Домі Божому. Я оглядаюся назад і дивлюся, 2 роки тому зовсім була інша молодь. І брати міняються, сивіють, лисіють, ми міняємося, наші тіла, вони змінюються. Но Господь наш вічний, слава Йому. Пасха то є по правді дуже велике свято, тому що наш Господь, Він воскрес і Він царює. Ми люди, і ми здатні часом людей недооцінювати чи переоцінювати. Ми дивимося на людей і кажемо, оця людина знатна, ця розумна, ця багата людина. І ми можемо людей або перехвалити, або недохвалити. Реальну оцінку об'єктивну ми, люди, дуже рідко даємо, тому що ми люди. Лише Господь, да, Він знає глибини сердець, Він знає людей, Він може лише сказати реальну оцінку про людину. Но сьогодні нашого Господа потрібно хвалити. Його неможливо перехвалити. Да? Він воістину великий, Він царює. Його ім'я пребуде вічно, слава Йому. Хрест пустий, гробниця порожня. А наш Ісус царює на небесах. Він вічний, Він воскрес, слава Йому. В житті Ісуса Христа можна виділити таких три основних віхи. Це Його прихід на землю, тобто народження, це Його смерть і Його воскресіння. І коли Ісус Христос, Він прийшов на землю, Його народження принесло дуже багато запитань для людей. Ірод запитав, де цей Месія, про якого говорять пророки. Коли люди побачили Месію, вони сказали, невже цей єврей, маленький малюк, він зможе спасти Ізраїля і зможе спасти людей? Невже ця маленька дитина зможе понести гріхи всього світу на собі? Було дуже багато запитань. Чи зможе він це зробити? Чи впорається він з цим? Чи зможе він прожити життя безгрішне і виконати все, що було сказано в Писанні пророками про нього? Але наближався час, він творив багато чудес, і ще більше виникало питань, і наближалася його смерть. І коли він помер, його смерть принесла дуже багато розчарування. Навіть учні, вони від нього відвернулися. Жінки плакали, ридали і думали, все, це кінець. Коли навіть Ісус воскрес, Він з'явився своїм учням, і вони сказали, а ми думали. Ми думали, що Він той, хто спасе, ми думали, ми думали, і дуже багато розчарувань. Що ж принесло воскресіння Ісуса Христа для людей, для людства? Я міркував над цим, коли готувався до проповіді, і Я переглядав Слово Боже і дивився, що насправді я, до речі, не знайшов, щоб в Біблії говорилося про те, щоб ми святкували народження Ісуса Христа, Різдво. Да? Ми про смерть згадуємо, але ми, як немає такого свята, як святкування. Но про Пасху говориться від самого початку, говориться, щоб ми святкували Пасху, тобто Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння – то є кульмінацією, то є всім, до чого було спрямоване земне життя Ісуса Христа. Він воскрес, і Він раз і назавжди відповів на запитання, які люди задавали впродовж всього його життя. Хто є Бог? Чи він Бог, чи він не Бог? Лише Бог міг воскреснути, лише Бог міг без вини Бог померти і воскреснути, і взяти гріхи всього світу на себе. Я виділив таких чотири основних звістки, які принесло Воскресіння Ісуса Христа. Перше – це є мир. Коли Ісус явився своїм учням, в Луки, 24 розділ, 36 вірш записано, Він сказав до своїх учнів, і як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам». В цьому світі, який постійно змінюється, постійно все міняється, немає стабільності, люди так потребують сьогодні миру в серцях. Ми так відчайдушно бажаємо миру. Коли я ще був студентом, я згадую, я мріяв, я думав, де я буду працювати, коли я закінчу університет. Я мріяв, мріяв, де, щоб було перспективно, так зручно, стабільно. Ну, ми багато молоді люди думаємо. І я думав про те, що саме стабільні компанії – це там, де торгують нафтою. Я так для себе взяв серце і думаю, то є прибуткова річ. І якщо туди піти, то буде і стабільно, і прибутково. Ніхто в ті часи не міг подумати, це був, напевно, 2008 рік, що нафта впаде більше, ніж в 5 разів, наскільки вона сильно піде вниз, і що нафтові компанії будуть банкрутувати. Такі країни, як Казахстан, які тримаються на нафті, вони зараз терплять дуже важкі часи, і вони думають, чи вони, ну, їм дуже зараз важко. Я думав, це стабільно. І ми дуже часто стабільність прив'язуємо до миру. Да? Ми думали, хто коли міг подумати, що в нашій країні буде війна? Ніхто не міг про це подумати. Ну, вона сталася. І дуже багато людей захиталися. Да? І лікарі говорять, що найбільше проблем і хвороб в людей – це від стресу, від того, що в них всередині буря, да? Всередині війна. Ти можеш жити в Європі, але мати всередині війну, да? Можеш жити в Україні, мати мир в серці. Мир дає лише Ісус Христос, слава Йому. Перша звістка то є про мир, що в Ісусі Христі є наш мир, лише в Ньому одному. Речі земні, я починав з того, що ми, хлопці, сивіємо, лисіємо, ми міняємося, люди, да? Ми міняємося.
І часом від нашої зовнішності, від наших оточуючих речей приходить нестабільність, мир, ми втрачаємо мир. Но Ісус дає мир, який ніхто не може забрати. Він сказав, що Він дає мир, який світ не може цей дати. В ньому лише одному є мир. Друга звістка – це Він дав відповідь, Воскресіння Ісуса Христа дало відповідь на питання, хто є Богом, чи є Ісус Христос Богом. Це питання, яке люди задавали. В Матфія, 27 розділ, 38 по 42 вірш записано. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, а одного ліворуч. А хто побіч проходив, його лихословували та головами своїми хитали і казали: «Ти, що храми руйнуєш за 3 дні, будуєш, спаси самого себе. Коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само ж і первосвященики з книжниками та старшими, насміхаючись, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому». Одне запитання, яке цікавило всіх, якщо він воскресне, якщо він спасе самого себе, то він буде Богом. Якщо ти сьогодні шукаєш відповідь на питання, хто є Бог, чи є Ісус Христос Богом, то на це питання вже знайдена давно відповідь. Ісус є Богом, Він своїм воскресінням це доказав, тому це є поістину найбільшим святом і найбільшою подією в житті кожного християнина. Слава Ісусу Христу! Він є Богом. Інше питання, що ти з цією істиною, що ти з цим розумінням, що Ісус є Бог, що ти з цим зробиш? Чи ти віддасиш йому своє життя, чи ти будеш жити так, як ти жив далі? Сьогодні питання не є, хто є Богом. Ісус, Він доказав своїм воскресінням, Він є Бог. Якби Він не воскрес, апостол Павло пише, наша віра, вона марнота, вона марна, вона нічого не варте. Християнство було б ще однією релігією, яких ми маємо дуже багато в світі. Но Він воскрес, слава Йому. Третя звістка, вона може здаватися трошки дивною, але це звістка про пекельні муки. Я переглядував проповіді, я взагалі полюбляю читати проповідників 19 століття. Вони так відрізняються від наших проповідників. У них стільки життя є, стільки цієї вологи, яку ми так потребуємо, цієї вологи, яку земля спрагла потребує. Вони так багато щось говорять, щось в них спільно дуже багато знайшов, що вони всі як один говорять про пекельні муки і про адські муки. І вони так не підбирають слова, коли звертаються до грішників, що я просто сам дивуюся. Я читав оцю книжку, яка лежала там на підвіконні, да, і написано, що найкраща або найвідоміша проповідь в Америці, яка коли була сказана. І в ній через всю книгу, через всю проповідь проходить про те, які страшні муки чекають людину, яка не покається. Я намагався знайти це в Слові Божому, підтвердження цьому, да, тому що основа нашої віри – то є Слово Боже, а не проповіді людей. І Я зачитаю в Матфія, 10 розділ, 28 вірш. Там написано: «І не лякайтеся тих», це Ісус, Він звертається до учнів своїх, і Він каже: «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в гієні». Деякі люди, я раніше помилково думаємо, що це говориться про дьявола, який може занапастити душу. Но Ісус воскрес, і дьявол, він був посоромлений, в нього немає влади. Душа людська, вона в владі Божій. Господь в кінці днів, Господь буде виносити свій праведний суд, і він буде відправляти людей або в пекло, або на небо. Він вершить правосуддя, тому що Він лише є правда і істина, і лише Він може чинити правду і суд. І є звістка про пекельні муки, що якщо ти не приймаєш воскреслого Ісуса Христа, як нескорботно це було б казати, на тебе чекають пекельні муки, на тебе чекає ад. І як Сперджен сказав, що перед тобою відкрите пекло, гієна огняна, і лише руки Божі, лише Його милість тримають тебе від того, щоб ти не впав. Під тобою немає опори, під тобою немає землі, немає нічого твердого, на що б ти міг би опертися. Лише ти стоїш на милості Божій, і в Його руках твоє життя. І остання надія, остання звістка – це звістка про надію. Господь приніс надію для кожної людини. Старший ти, чи ти вже доходиш, доживаєш своє життя, чи ти ще дуже юний, надія є для кожного, поки ти живий. Вже декілька місяців з мого розуму, з моїх думок не виходить, перед моїми очима стоїть картина, коли стратили 21 людину в Єгипті, да, за їхню віру в Бога. Я передивився те відео, я просто спати не міг, і ці думки вони постійно мене турбували. Я дивився, я читав, да, що людей там в Біблії написано, що людей перепилювали, да, що вони віддавали своє життя за Бога. Але коли це ти бачиш на відео реально, як перерізають горло людині за віру в Бога, і ти дивишся на цих християн, і в них в очах спокій. В них немає ні сльоз, в них немає очі в них, очі дуже багато говорять про людину. В них немає ні страху, в них немає ні переживань, ні якихось незрозумілих очікувань від майбутнього. Вони впевнені, вони мають надію, вони знають, що душа моя в руках того, який воскресе, який ніколи не зрадить, який вірний своєму слову. Він сказав, що він звершить спасіння, що він викупить людство від гріха, і він це зробив. І я знаю, що Люди можуть забрати тіло моє, моє тіло може стати старим, я можу померти, але душа моя в руках того, звідки ніхто її не зможе забрати. Вона в надійних руках, бо Він воскрес. І Він стримує своє слово, Він воскресить мене в останній день, коли прийде за мною, слава Йому. І ті люди мали надію. І сьогодні Воскреслий Христос хоче дати кожному, кожній людині таку надію, як мали ті люди. Щоб в ваших очах, незалежно, що б не було, була надія, що Господь воскреслий, Він сьогодні царює, наш Господь царює, слава Йому. Він царює, Він буде панувати вовік. Закінчуючи свою проповідь, я хочу сказати, що Пасха – то є воістину велике свято. Це є свято нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас, це є свято викуплення. І сьогодні, душа дорога, радій. Якщо ти спасена, радій. Якщо ти не прийняла Ісуса Христа в своє серце, бійся, тому що страшні муки чекають тебе. В Біблії написано, Бог каже, що страшно впасти, псалмоспівець, він каже, страшно впасти в руки Бога живого. Бійся, тому що це страшно. Бо Бог, Він вершить справедливий суд, Він не буде дивитися на твої знання, на твоє багатство, на твої почесті. Лише кров Ісуса Христа, пасхального агнця, як тоді в Єгипті ангел-губитель лише проходив. Ангел-губитель, йому не було сказано губити тільки єгиптян, йому було сказано губити всіх, де не буде крові на косяках дверей, навіть ізраїльтян. І цей ангел-губитель, він був не від дьявола, він був від Бога посланий. І сьогодні лише кров Ісуса Христа на твоєму серці, вона може спасти тебе і дати тобі надію. Тому я іменем Ісуса Христа благословляю вас і радий бути знову в церкві Ісуса Христа. Хай вас Бог благословить. Амінь.